Наближається травень, а ви знаєте, що це означає? Пилок. Але також купа ігор, зовсім нових ігор. Привіт усім! Це Артем Danin, і сьогодні у нас одна з нових ігор, що вийдуть у травні 25-го року. І це RoadCraft. Ей, а знаєте, як це коли скрізь на дорозі вибоїни та тріщини? Що якби ви могли це полагодити? Що якби у вас були можливості, інструменти та матеріали? Ну, у вас їх немає, принаймні не в реальності. У віртуальному світі вони є. Saber Interactive, натхненники "Mud Runner" та Snow Runner представляють вам RoadCraft. Це гра-симулятор будівництва. Ну, ви можете уявити собі фізику землі та все таке, виходячи з двох ігор, якими вони, знаєте, зробили собі ім'я. Але тепер у нас є 40 видів важкої техніки. Тож ви можете бульдозерувати, знаєте, щоб розчистити сміття, або можете вкладати асфальт бруківкою. І ви можете робити це з трьома друзями. Супер, так? Тож виходьте, робіть світ краще, навіть якщо ви це будете робити у віртуальному світі 20 травня, коли RoadCraft вийде на PS5, Xbox Series and PC. Друзі, буду дуже вдячний за коментар та вподобайку. А я продовжу в свою чергу знаходити найкращі ігри та ділитися з вами.